тисячі шістнадцятий рік а, до нашої історії з Джамалою, так, тому що, а, дякуючи Джамалі, я створив свій перший корсет, який дозволяє а, дихати, співати, танцювати, їсти і пити, але залишатися в силуеті, а, який надає корсет е, жін- жіночому стану. А, і саме Джамала мені каже: "Ваня, я хочу оцей силует, але а, щоб в мене діафрагма працювала, ребра не, не стискали". І так ми створили ці наші корсети, які дихають. Тобто вони мають металеві кісточки, а, мають цю функцію формування дуже тонкої талії, але за рахунок сучасних наноматеріалів, а, які наче друга шкіра додаткова, в них можна дихати, співати і робити будь-що. А, Тому так само і насправді всі матеріали для хлопців — це матеріали з високими показниками гігроскопічності, тобто вони дихають, е, це сучасні матеріали. Е, Ці е, тканини, вони краще по багатьом показникам, навіть чим е, натуральні матеріали, до яких ми звикли. Я дуже радію, що е, такі е, потужні події, як Євробачення, а, ми на них виглядаємо дуже достойно, і так одним оком дивлячись на інші делегації, я розумію, що а, Україна вже досить серйозно, серйозно заявляє про себе як про а, країну з найкращими костюмами, піснями а, і з високими шансами на перемогу.